Я не розпаковувала свої книжкові посилки 1,5 місяці, і ось що з цього вийшло. Нічого з цього я не придбала. Тут у мене більше 10 різних книжкових посилок. Давайте розпакуємо разом, подивимося, що там, і, звісно, класно проведемо час. Всім привіт, мене звати Регіна, я авторка каналів Regin Mood в Ютубі, Інстаграмі і в Телеграмі. Тому якщо вам подобаються книжкові новини, просто книжкові скетчі, або вам подобається естетика мого життя, я вас вітаю в різних моїх соціальних мережах. Знаєте, робота забрала в мене дуже багато часу, і я не встигала розпаковувати свої піар-посилки, книжкові посилки і просто подарунки від видавництв. І ось де ми з вами. Давайте ми їх разом розпакуємо, подивимося, що нам прислали, і я вам розкажу про кожну детально. Я не знаю, від кого ця коробка величезна, давайте перевіряти. Мені здається, ця посилка від Artbooks. Тут у нас промо-бокс до виходу книжки від Artbooks, котру я дуже сильно хотіла. Та книжечка нам розказує про вигаданий фентезі світ і науковицю, котра досліджує драконів. І не просто досліджує, вона ними живе. І вся книжка написана у вигляді її мемуарів. Книжка стала дуже популярна в іноземному буктоці саме через драконячу тематику. Всі, хто хотіли дізнатися більше про драконів, брали цю неймовірну книжечку. Просто подивіться на цей зріз. Оформлення цієї книжечки дуже гарне, і сама книжка дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарно виглядає. Я не знаю, як вам, але я її так довго чекала, мені так хотілося затишної історії. І кажуть, що тут у нас і затишок, і скло, і все це перемішано трошечки з любовною лінією. Я не знаю, що очікувати від цієї книжки, тому що я дуже багато про неї чула, а я сподіваюся, що вона мене через це не розчарує. Давайте будемо розпаковувати далі. Ух ти! Тут у нас китайський чай. Я люблю чаювання. Я обожнюю чаї. Дома є чайний набор, тому це буде ідеально для посиденьок ввечері. І в свою колекцію залізних закладинок ще ось таку з драконом. Дуже гарно виглядає. Я думаю, що ви бачили таких драконів в іноземному буктоці. Це спеціально створений дракончик, котрий наче видихає полум'я. На цю класнючу лампу в тематиці драконів. Я вже знаю, куди я буду це використовувати, не тільки як лампу, а ще й буде мені на D&D. І я просто уявляю, як дівчата злякаються цього. У нас було все. Це посилочка від Artbooks. Це було... Ух ти! А я вже зібралася вам розпакувати ці всі посилочки і показати, що ж тут, тому я не здаюсь, і ми будемо знімати з одним джерелом світла. Це буде така затишна наша вайбова розпаковка, де ми з вами поговоримо про книжки. Тому я думаю, що нам це не завадить. Тим паче, вам не обов'язково бачити мене. Це у нас посилочка з Харкова. У нас повернення Рейчел Прайс, і мені дуже подобаються всі книжки, пов'язані зі зйомками. Мені подобаються детективи Голлі Джексон, і мені дуже хотілося прочитати саме цю книжку. Я її дуже довго чекала. Дуже подобається, що видавництво Readberry зробило з нашою версією книжки, тому це неймовірна новина. А також у мене ж є промокоди на Readberry до кінця року, де ви можете за промокодом Regina або Regina отримати 20% знижки. Тому мені дуже приємно, що моє ім'я може вам допомогти.
Я хочу якусь велику розпаковку. Я знаю, що ми зараз будемо розпаковувати. Сьогодні видавництво «Небо» виповнюється 10 років. Вони мене запросили на святкування і прислали мені такий маленький промобокс запрошення. Давайте його розпакуємо. Ще раз хочу привітати видавництво «Небо» за їх 10 років. Я сподіваюся, у вас буде все тільки розвиватися, ви будете брати все більше класних книг. Дякую вам за творчість, котру ви даруєте. Дякую за ваш підхід, і я дуже вдячна за роки співпраці з вами. Ух ти, це так мило просто. Так, це лист підтвердження, що ти є важливою частиною видавництва «Неба». Твій вклад неймовірний і надзвичайно цінний для нас. Дякуємо, що ти теж з нами цією звивистою стежкою книговидання. Дякуємо, що створюєш і популяризуєш книги українською у ці буремні нелегкі часи. Дякуємо, що ти читаєш, ілюструєш, перекладаєш, редагуєш, пишеш, розповідаєш про нас і наші книжки. Шлях видавництва «Небо» триває вже 10 років, а наш шлях з тобою тільки набирає обертів, бо ж попереду ще стільки крутих проєктів і цікавих історій. Ух ти, Mulled Wine. Мені дуже подобається дизайнерська наліпка, і я сподіваюсь, що це соєвий віск. Дуже подобається мені, як це виглядає. Прям дуже добре, дуже хорошо. Я, як людина, котра колись створювала свічки, завжди дивлюся на склад і дивлюсь на оформлення, і ці мені дуже подобаються. А ще у нас тут пледик, і, до речі, він ідеально підходить для кольору мого нового проєкту. Тому це прям попадання в серденько. Дуже дякую, це дуже приємно і це дуже гріє. Просто задумайте, що нашим видавництвам вже по 10 років. Взагалі зайвий раз, хоча зайвого разу не буду, хочу подякувати всім, хто долучений до цього процесу створення книги, до тих, хто створюють піар-бокси. Ви неймовірні, тому що ви продовжуєте створювати свято різним людям, і я вам дуже-дуже-дуже сильно вдячна за те, що ви це продовжуєте робити і не здаєтесь. Це піар-бокс від видавництва «Glimmer», це було дуже приємне знайомство. Тут у нас була закладинка, я вам покажу її, вставлю фоточку. І книжка, котру я встигла прочитати, котра мені навіть більш-менш сподобалася, тому що це класний оригінальний ромком. Але найбільше моє здивування і те, що ви бачили, напевно, в усіх розпаковках, те, що дуже сильно хайпануло, це саме ця друкарська машинка. Я не знаю, хто додумався до цієї оригінальної ідеї, але це дуже класний промобокс. Мені в бокс поклали «Розмови колишніх», це доволі класна історія, любовний роман, котрий дуже мені сподобався за те, що він саме в оригінальних обставинах, де ви ще прочитаєте про радіо і про те, що відбувається в створенні шоу. Але сюжети тут доволі клішовані, тому я не можу сказати, що вона вас здивує, але якщо ви не так часто читаєте любовні романи, як я, то це буде ідеальна для вас історія. Мене інколи питають про те, а як я починала співпрацю з видавництвами і що я робила для того, щоб з ними співпрацювати. Я вам чесно скажу, що я не знаю, тому що я не з тих людей, котрі писали видавництвам або писала і цього не пам'ятаю.
Але я стараюся просто бути собою, знімати контент, котрий мені подобається, стараюся працювати над якістю, і якось видавництво мене помічають. У мене невелика аудиторія, у мене є якась окрема аудиторія в Тіктоці, у мене є окрема аудиторія в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубі, і це, знаєте, допомагає, тому що в тебе багато платформ, на котрих ти можеш висвітлювати щось про книжки. І це приваблює. Тому я не можу вам дати універсальної відповіді, як почати співпрацювати з видавництвами, що для цього робити. Я не можу вам ніяк допомогти в плані того, що в мене немає цього універсального ключика. Я просто створюю контент, я просто пишу про книги, тому мене хтось допомічає, і це насправді дуже приємно. Інколи ти взагалі не віриш в свої сили і думаєш, що все, що ти робиш, це, не знаю, не потрібно нікому. Але чим більше людей пишуть тобі в коментарях, що вони люблять твої відео, вони дивляться їх, чим більше люди тебе просто підтримують і тримають з тобою конект, тим більше ти починаєш потрошку вірити, що дійсно ти робиш щось важливе, тому я можу вам тільки порадити створювати, вірити і багато працювати над тим, що ви створюєте і любите. Така маленька пауза, а ми продовжуємо. У мене тут є бокс «Обережно крихке», і це від Скаді, скоріш за все, це або Ранок, або Readberry. Привет, це знову посилочка від Readberry. Давайте розпакуємо цю величезну коробку. Дуже фірмово, цікаво, що там, тому що вона набагато більше за ті, що були до цього. Спочатку показую вам. Ви подивіться, soft touch. У мить, коли ми даруємо подарунок іншій людині, ми стаємо людьми серед людей. Сонце народилося, ти йому в цьому допоміг, бо пройшов випробування на людяність. Анна Олюра. Тут у нас адвент-інструкція, як читати дари волхвів, чек-лист зимових див. Це дуже класно, тому що це створює додаткову атмосферу. Дивіться, який у нас тут янгол. Давайте ми його повішаємо. У мене якраз в цьому році така більш біла, золота, червона ялинка, і тут буде таке янголятко. Дуже гарний затишний ліхтар. Ми його теж поставимо на полицю. Давайте кудись сюди. І одразу створюється додаткова затишна атмосфера на полицях. Видавництво, я вас обожнюю. Просто тут у нас набір чаїв. Я обожнюю чаї, я обожнюю, коли їх багато, і це просто неймовірно, це ще зручно, вони в таких прекрасних пакетиках і в прекрасному мішечку, котрий я можу використовувати для дайсів. Ми використовуємо для D&D або для дому, це дуже важливо. І тут у нас цукерочки, цукерочки, а тут у нас центр цього промобоксу. Я млію від цієї краси, просто подивіться на це оформлення. Це різдвяні історії від різних авторів. Тут у нас і творчість О. Генрі, і Гарріет Бічер Стоу, і Чарльз Діккенс. Тут прям історія під Різдво, і це вау, тому що такої гарної збірки на подарунок я ще не бачила. Тут у нас і казки, і новели, і оповідання. О боже мій! Це просто неймовірно. Я не знаю, що може бути краще за цей подарунок для книголюба. Я дуже вражена, я бачила розпаковки у своїх колег, але я не бачила, що вона настільки гарна.
Просто неймовірної краси книга. Величезна, класна, атмосферна, тематична книжка. Вау! Це у нас посилочка від Mal'opus, але вона не для мене, а вона для вас. Я підтримувала їх книгу Лють, і тому мені надали ще додатково призи до того, що я ще зібрала. Це був розіграш адвент-календаря на 23 книжки, ні, на 22 книжки, один сертифікат і один мерч по Маковій війні. І ось тут у нас ще призи. У нас тут манга, котра є у мене теж. Новинка «Край самоцвітів». Просто в неймовірному оформленні. Дуже-дуже гарнюча. Неймовірна класика від Джунджі Іто. Це просто. І ось така різдвяна книга ласощів Гаррі Поттера. Подивіться на цю прекрасну підбірку. Думаю, що власниця цього боксу буде в абсолютному захваті. Так, тут також посилка Mal'opus, це, напевно, вже мені. Себастьян. Дуже радію, коли я бачу темного дворецького. Ще в такому класнючому оформленні. У мене є перший том, це другий, третій, і це прям... Дуже люблю це аніме і дуже подобається, що манга вже є українською в такій кількості томів. А ще мені подобаються манюні закладинки, їх спеціальні до різних книжок. А ось тут у мене прям унікальний бокс. Просто подивіться на цю червону красу. Ви бачите, що там? Ви бачите? Я ще не бачу. О, мій Бог. Ми точно книжковий бокс розпаковуємо? А що тут у нас таке? Це ідеально. Це буквально ідеально. Це те, що мені треба для всіх можливих моїх проєктів. Подивіться на ці олівці. О мій Бог. Що це? Що це таке? Ви розумієте, наскільки це ідеально для D&D? Це блокнот. І знаєте, чому я так радію? Тому що це все ще ідеально, супер гарно для D&D. Але, ну да, я розумію, що це, ну, для книжки, але це таке попадання 10 з 10 в мене. Індульгенція. На читання української літератури 18+. Власнику всього прощаються всі потаємні гріхи та бажання. Тож, бажайте та грішіть. У мене є офіційний дозвіл. Це сушений інжир. Закладинка Is that smart? Ми можемо поговорити про те, що видавництво Уроборос створили неймовірний бокс, і вони настільки це детально зробили, що я досі в захваті. У нас гостросюжетний, містичний детективний роман, трошечки переосмислення історії Марії, той самої Марії Богородиці, і це щось трошечки заборонене, гостросюжетне, чуттєве. При цьому тут у нас підіймається тема спокути. Я в захваті від цієї ідеї, оформлення, і я дуже вдячна автору, що він поза межами своєї служби створює такі книжки. Я в захваті. Просто подивіться на це внутрішнє оформлення.
Ця книжка заслуговує на окреме місце в полиці. Я просто в захваті від цього промобоксу. Видавництво Уроборос. Що ви робите? Це у нас величезна посилочка від видавництва «Лабораторія». Мої прекрасні, неймовірні люди, котрі зараз переживають певну кризу, тому я буду дуже вдячна вам, якщо ви зайдете на їх сайт, оберете собі книжечку і підтримаєте їх, щоб вони могли продовжувати створювати для нас класні, дуже круті книжки. Неймовірний нонфік, котрий мені дуже сильно подобається. Я ціную видавництво «Лабораторія» за їх прекрасний нонфік. І у них з'явилося тепер фентезі. Дуже багато крутого, готичного, навіть інколи містичного фентезі, тому зверніть увагу. Ви мене спитаєте: Регіна, нащо тобі життя в середньовічному замку? А я вам поясню, коли ти пишеш історії і коли ти пишеш D&D, коли ти прописуєш світ, тобі не вистачає знань. І ти можеш, звісно, подивитися пару класних документалок, а це тобі не замінить все одно саме описів. Тобі це не замінить саме тексту, тому що ти працюєш дуже багато з текстом, його треба формулювати, треба описувати гравцям те, що вони бачать, як вони це бачать, що вони відчувають. Тому ця книжка мені була необхідна, я хотіла покращити свої знання, тому що я планую ставати кращою версією себе, звісно ж, я планую стати кращим майстром, і мені дуже потрібна була ця книга, я побачила у них і така: oh my God, вона створена спеціально для таких випадків. Тому ця книга, я думаю, класно підійде авторам, котрі пишуть в сеттингу середньовіччя, мені здається, для D&D майстрів, для, в принципі, тих, хто створює ігри. Ідеально. Можливо, ви її не помічали, але я думаю, що вона вам потрібна. I'm so sorry, подивіться, це у нас фантазма. Вона наробила дуже багато шуму, тому що її з чим тільки не порівнювали. І казали, що це голодні ігри готичні. І казали, що це каравал. Але, по суті, це дійсно книжка про змагання. І головний інтерес любовний тут у нас привид. І дивіться, тут у нас відбувається все, що тільки можливо. Це гарячі любовні сцени, ти мене кликала, я прийшов. Коротше, ця ідеальна книжка для всіх фанатів темного фентезі з любовною лінією. Ті ми лиходії. Цієї книжки в мене не було, це також у нас про змагання, виживання. Я не знаю, чому так співпало, але це доволі темне, насичене фентезі, котре стало дуже популярно за кордоном, і я не розумію, чому воно не так популярно у нас. Просто є ще аудіокнижка з різними голосами, це також у нас про жертву, про виживання, про жорстокість і дуже недооцінена історія. Дуже недооцінена історія. Я розумію, чому люди пройшли повз цих історій. Чому? Не знаю. І відчуття нереальності. Якщо чесно, ця книжка була просто пов'язана з тим, що я впадала в стани деперсоналізації.
І часто не розуміла, хто я взагалі, що я роблю, і не розуміла, що мене оточує. Я не відчувала себе, і мені довелося дуже багато працювати з психотерапевтом, щоб вирішити цю проблему. Мені цікаво, чи відчувало, як це відчувають, в принципі, інші люди. Мені цікаво, чи повернеться до мене це колись і чому це щось спровокувалося, тому що ми досі це розбираємо і немає точного якогось одного діагнозу або рішення, як це сталося, але да, це відбувається. І коли я побачила цю книгу, мені захотілося трошки впізнати себе побільше, трошки дізнатися, що відбувається зі мною, і, напевно, ось це основний такий рушій, чому мені була потрібна ця книжка, тому що коли ти не розумієш, що з тобою відбувається, ти хочеш про це дізнатися. Сподіваюся, що з вами ніхто з цим не зіштовхується, але якщо вам цікаво дізнатися про деперсоналізацію для своїх якихось майбутніх творів, або, в принципі, вас цікавить тема психології, то ця книжка «Відчуття нереальності» саме для вас. Величезний пакуночок, він не від видавництва, а від моєї книжкової неймовірної подруги Марини. Що відбувається? Регіночко, вітаю тебе з Різдвом, люблю тебе і міцно обіймаю. Я тебе дуже сильно люблю. Дякую, чесно. Пакуночок номер 1. Вона мені колись це показала, і я тепер не знаю, як перестати це хотіти постійно. Кислотні спіники зі смаком Кока-Коли – це найкраще, що створило просто людство. І вона вислала ще такі з печивом. Але ось це... Я людина, котра обожнює ці всі желейки зі смаком Кока-Коли, і я розумію, що це не так корисно, але ось це скарб. Я тебе обожнюю, дякую, чесно, я їх так чекала. Ух ти! Міні-Пандору! Подивіться на це! Але тут що? Тут найжатишний плед, коцик. Марина, дякую тобі величезно. Це так приємно, це так красиво. Моя ти зайка, моя неймовірна дівчинка. Дякую тобі величезне. Але я так сумую за своїми друзями, котрі далеко інколи. І остання посилочка, я знаю, що тут. Мені подобається, як вона написала рівняння спорідненої душі, і я захотіла прочитати щось від цієї авторки ще, крім того, що я читала. Мені дуже цікаво, тому що виглядає прикольне оформлення, і мені подобається, що це невеличкий роман любовний, і в неї дуже цікава тематика завжди в книгах. Знаєте, ця книжка більше про відновлення довіри, про відновлення почуттів, про, в принципі, віру в кохання. Мені дуже хотілося прочитати щось подібне, і так класно, що у нас все більше любовних романів, а в мене так мало часу, але я все ще радію, що любовних романів стає більше.
Ось така невеличка розпаковка в затишній темній атмосфері без світла у нас з вами вийшла. Я дуже вам вдячна, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який бокс або посилочка вам сподобалися найбільше. Напишіть, що би ви хотіли отримати на Різдво, наприклад, цього року, чи сподобалось вам щось з цього як подарунок. Я сподіваюся, ми скоро з вами побачимось. Я дуже вам вдячна за те, що ви все ще чекаєте відео і дивитесь цей канал, тому що я інколи дуже серйозно провтикуюсь і пропадаю, але я стараюся виправити і сподіваюся, що цих відео стане скоро набагато більше. Дякую вам за перегляд, з вами була ваша Регіна, і зустрінемось в наступних відео. Па-па!